Презентація на тему «Чорні курці». Чорні курці або палії – це глибоководні гідротермальні джерела, що сформувались у зонах геологічних розломів. Простіше кажучи, то є гарячі підводні джерела. Свою назву «чорні курці» є ще білі курці. Джерела отримали через чорний колір води, яка б'є із джерела. Їх природа така ж, як і у наземних гейзерів Ісландії, Єллоустону чи Сахаліну. Вода, нагріваючись від магми, після потрапляння у розлом вивергається на поверхню. З тією лише різницею, що усе це відбувається в океанських глибинах і безперервно. Курці виникають у місцях глибоководних розломів земної кори, де магма найближче підходить до поверхні землі. Розлом заповнює морська вода, яка нагрівається і під тиском виривається через тріщини над дном океану. Контактуючи з довколишнім середовищем, температура якого становить лише два градуси Цельсія, гарячий потік охолоджується із трьохсот п'ятдесяти до двохсот градусів. При цьому відбувається випадання в осад великої кількості різноманітних мінералів. Проте їх левову частку становить ангідрит сульфату кальцію, що починає наростати довкола жерла кількасантиметровим шаром. Ангідрит утворює зовнішню стінку димаря чорного курця. Згодом формується внутрішня стінка, складена із халькопіриту, сульфіту двохвалентних заліза і міді. Таким чином, комин чорного курця зростає. У верхній частині комина курця, де гаряча вода температурою двісті градусів просочується через його тонкі стінки, живих істот практично немає. Винятком є хіба екстремальні термофільні архебактерії, що можуть вижити у таких надзвичайних умовах. У місцях, де стінки комина товстіші за чотири-шість сантиметрів, а температура становить сто - сто двадцять градусів Цельсія, бактерії настільки активно розмножуються, що утворюють гігантські колонії, так звані мати або подушки розмірами до кількох метрів. Вони засвоюють сірководень, який виходить разом з гарячою водою, перетворюючи його на енергію і цукри. Ще нижче, при температурі п'ятдесят-вісімдесят градусів Цельсія, бактерії витісняють дванадцятисантиметрові помпейські черви. Ще єдині тварини на землі, що здатні виживати за таких температур. А поміж помпейських червів повзають дрібні кільчасті черви гезеоліри, які вишукують покинуті хазяївами порожні трубки або поселитися у них. При температурі двадцять-сорок градусів Цельсія у нижній частині комина поселяються велетенські трубчасті черви рифції, які досягають два-два з половиною метри у довжину і десять сантиметрів у товщину. Поруч із рифціями поселяються черви тевнії сурми Єрихону, названі так через форму трубки, у якій вони живуть.
Тут же можна зустріти й перевір'ян сірчастих, рідгей риб'ячих та інших трубкових кільчастих червів. Довкола комина на кілька десятків метрів простягаються поля, щільно заселені двостулковими молюсками, каліптогенами велетенськими. А далі розпочинається зона, заселена іншим видом велетенських молюсків – глибоководника теплолюбного. Незважаючи на назву, цей вид двостулкових молюсків живе на відстані у кілька десятків метрів від комина, де температура складає лише два градуси Цельсія. Поміж молюсками і гігантськими червами повзають різні види нереїдів, лазять тисячі білих крабів і таких же білих та сліпих раків. Плавають глибоководні креветки та ще багато інших дрібних безхребетних істот. Загалом вчені налічили понад триста п'ятдесят видів тварин, але це ще далеко не всі. При кожному зануренні камери глибоководних апаратів фіксують невідомих раніше створінь. На вершині харчової піраміди у екосистемі чорних курців знаходяться глибоководні восьминоги, яких відомо кілька видів, та хижі риби термарцеси. Роботу підготувала Рябченко Вікторія, учениця Марганецького ліцею номер два. Гурток «Загальна біологія» викладає Швецова Тамара Володимирівна.